Святі безтілесні сили, що у престолу Всевишнього стоять і беззупинно трисвяту пісню йому співають, гідно вшановуємо та шануємо вас, швидких молитовників та оборонців наших у всіх потребах та смутку, і з вдячністю співаємо вам так. Радуйтеся, усі безтілесні сили, святі серафими херувими, престоли та влада, панування сили і початки, архангели і ангели, що любов'ю до Господа і Творці беззупинно палають, і всім нам спасіння бажаючи, через це ми вам гріш так співати осміюємося. Радуйтеся, преславні серафими та херувими, радуйтеся, переможні престоли панування та сили, радуйтеся, богомудрі влади та початки, радуйтеся, невимовно світлі архангели та ангели, бо існуєте від початку. Радуйтеся, слуги Божі непохитні, радуйтеся, володаря Христа, вірні слуги, радуйтеся, святі посланці Бога, радуйся і ти, святий ангел-охоронець мій, радуйтеся усі безтілесні сили. Станемо добре, станемо зі страхом Божим, промовив архангел Михаїл, закликаючи за собою військо небесне проти занепалого бунтаря, і переміг його гординою полоненого, через це співаємо Богу, Алілуя. Добрий і безстрашний воєводо, воїнства небесного Архангела Михаїлу, бо непохитно стоячи перед престолом царя царів, палаючи любов'ю до Господа, і допомагаєш нам скидати всяку малодушність і гордість, через це співаємо тобі так. Радуйся, бо про силу Божу голосно проголошуєш, радуйся, бо від залякування ворога визволяєш, радуйся мечем праведним за Богом. На диявола, як лев непереможний, бо вірних озброюєш. Радуйся, сатану страхом, як громом вражаєш, радуйся, бо є гноблячих ім'я Господнє, грізна помста. Радуйся, бо є гноблячих ім'я Господнє, грізна помста. Радуйся, мучеників і сповідників Христових ствердження, радуйся, вигнанців за правду благословення, радуйся, архистратиг Михаїл, радість наша, радуйтеся усі безтілесні сили, шестокрили серафими, як зірки променисті, полум'ям любові до Творця невпинно палають, попаліть наші пристрасті і волаємо Богу, Алілуя. Серафими, що скверни гріховні, наші, що здалеку спалюють і любов'ю до Бога серця наповнюють, співаємо вам так. Радуйтесь, бо від жорстокості гріховної спасаєте, радуйтеся, бо любов і милосердя подаєте, радуйтесь, бо з прощенням Божим грішників, що каються, зміцняєте.
Радуйтеся, бо всепрощенням Божим грішників, що каються, зміцняєте. Радуйтесь, бо духовні рани їх зціляєте. Радуйтеся, бо сторожами в полум'яному обладунку любові Божої на тверді небесній непохитно перебуваєте. Радуйтеся, бо беззупинно про мир і благоденство на землі Бога молите. Радуйтеся, шестикрилі серафими, радуйтеся, руйнівники пекельної сили, радуйтеся усі безтілесні сили. Багатоочні херувими, сили і мудрості Божої сповнені, навчіть нас істинному покаянню та співаємо Богові Алілуя. Херувими, що таємницями Пресвятої Трійці, що служать і богопізнанню нас навчають, через те так вам співаємо. Радуйтесь, бо єресь грізними сокирами правдою Божою відсікаєте, радуйтеся, бо мудру покору насаджуєте, радуйтеся, бо премудрості Божої навчаєте, радуйтеся, бо душевні очі незримо зберігаєте, радуйтесь, бо небесними колісницями до пізнання Бога підносите, радуйтесь, бо святий, святий, святий Господь Саваоф, беззупинно співаєте. Радуйтеся, богооточні херувими, радуйтеся, бо знищуєте всяку гординю, радуйтеся усі безтілесні сили, вогняні престоли, які незбагненно самого Бога носять і служать йому вірно, ствердите нас у сповіданні святої віри православної, та заспіваємо Богові Алілуя. Престоли небесні, уми велику відвагу до Господа Вседержителя мають, що і правосуддя його допомагають звершувати, через це співаємо вам так. Радуйтесь, бо від лінощів і недбальства охороняєте, радуйтесь, бо лукавство винищуєте. Радуйтесь, бо спасительного страху Божого навчаєте, радуйтесь, бо твердою божественними ревнощами, як грізною непереможною зброєю сіяєте. Радуйтесь, бо як вогняні стовпи для суддів Божих поставлені, радуйтеся, бо всіма вірні прославляються. Радуйтеся, могутні престоли, радуйтеся, переможці будь-якої злості, радуйтеся усі безтілесні сили, радуйся, благодатна, Господи з тобою. Благовістив ти, Архангел Гавриїл, владичиці Богородиці, таємницю втілення Сина Божого. Цього заради співаємо Богу, Алілуя. Потаємні таємниці Божі, Архангел Гавриїл, людському роду відкриваєш і серця наші святою смиренністю і веселістю духовною наповнюєш, цього ради співаємо тобі. Радуйся, бо в панцир смирення вдягаєш, радуйся, бо до благородства духовного причащаєш.
Радуйся, бо у небесній палаті шляхом смирення шлях вказуєш, радуйся, бо послужив роду людському благовістям про втілення Бога Слова до Діви Марії, радуйся, бо залучаєш до споглядання несотворенного світла, радуйся, апостолів Христових зміцнення, радуйся, миротворця благословення, радуйся, Архангеле Гавриїле, наше розлучення, радуйтеся, усі безтілесні сили. Від Бога для явлення Його любові і милосердя до людей посланий був ти, Архангел Рафаїл, до Товії та зцілив отця його, Товита і Сару, від недуг тілесних і душевних, цього заради співаємо Пресвятої Трійці, Алілуя. Архангел Рафаїл, від хворіб душевних і тілесних нас зціляєш і запеклі серця милосердям виправляєш, цього ради співаємо тобі так. Радуйся, благочестивих шлюбів, Творець чудесний, радуйся, бо зцілення від хворіб і недуг даруєш, радуйся, бо ти допомагаєш ділам милосердя, радуйся, бо полум'яним щитом від самолюбства і хтивості огороджуєш, радуйся, стриманості навчаючи, радуйся, безсрібників Христових радість, радуйся, благословення милостиве, радуйся, Архангеле Рафаїле, наше розлучення, радуйтеся усі безтілесні сили. Який сосуд вмістить у себе шлях Всевишнього, так Архангел Уриїл наставляєш Ездру, нехай пізнає премудрість Божу, цього заради співаємо Богу, Алілуя. Світлом Божим Архангел Уриїл від темряви єресів нас просвічуєш та пізнанням істини в Христі, Господі нашому, навчиш цього ради співаємо тобі так. Радуйся, бо всяке лукавство, як з луку стрілами світла істини і правди Божої вражаєш. Радуйся, бо вірних у житті чесному та цнотливому стверджуєш. Радуйся, бо всякий блуд тілесний і духовний, як блискавкою винищуєш. Радуйся, бо перемогу над зневірою даруєш. Радуйся у правдивому православі твердження. Радуйся, бо святих Христових навчаєш мудрості. Радуйся чистим серцем благословення. Радуйся, Архангеле Уриїле, наше розлучення. Радуйтеся усі безтілесні сили Богом до тих, що гинули від спеки в пустелі безводної Агарі, і хлопцям посланий був Архангел Саракаель, та до колодязя дорогу їм показав і врятував від лютої смерті, цього ради співаємо Богу, алілуя. Чистою молитвою до Бога, Архангел Саракаель, нас навчаєш і ближнього за заповіддю Господньою прощати закликаєш, тому співаємо тобі так. Радуйся, бо влади лагідності супроть князя темряви наділяєш, радуйся, бо пристрасний вогонь злоби гасиш, радуйся, бо Божий образ у ближнього показуєш, радуйся, бо співчуття до терпіння та прощення нас схиляєш, радуйся, покров від сварок да Дарування спокою, радуйся, преподобних Христових втіха, радуйся, лагідних благословення, радуйся, Архангеле Саракаель, наше розлучення, радуйтеся усі безтілесні сили. Говорить Господь Саваоф слузі своєму Мойсеєві, ім'я моє на ньому, так ти, Архангел Егудуїл, саме від нього прославлений ти, цього ради величаємо тебе і шануємо служіння твоє народу ізраїльському, що йшов перед ним для підкорення землі ханаанської, та співаємо Богу Алілуя. Невтомний ревнителю слави Божої Архангеле Егудуїл, від пристрасті, зневіри та лінощів визволяєш і праведно славити Господа Ісуса Христа, навчаєш цього заради, співаємо тобі так. Радуйся, бо як зоря вранішня, що від темряви визволяєш, радуйся, бо маловір'я і безволі від рабів Божих гострим списом знищуєш, радуйся, бо тобою у мужню твердість здягаємось, радуйся, бо тобою від лукавих навіювання та спокуси духовно очищаємось, радуйся від духів злоби піднебесних, славний охоронець, радуйся, праведних сильний оборонець, радуйся, благословення жадібних і страхлих правди, радуйся, Архангеле Егудуїле, наше розлучення, радуйтеся усі безтілесні сили, благословення від Бога Архангел Варахиїл, всім вірним на всяку справу добре посилаєш, та навчимося справам благоугодним і співаємо Богу Алілуя. Перед Господом Вседержителем Архангел Варахаїл, стоячи і на всіх шляхах, спасіння нас захищаєш, через те співаємо тобі так. Радуйся, бо противного золотого тільця зруйнував, радуйся, бо у світлу броню на стяжання всіх одягаєш, радуйся, бо за тих, що померли, молиться нагадуєш, радуйся, бо всім вірним радість духовну даруєш, радуйся, великодушний покровитель блаженних, радуйся, бо Христа ради юродивих піклувальник дивовижний, радуйся, бідних духом благословення, радуйся, Архангеле Варахаїл, наше розлучення, радуйтеся усі безтілесні сили, Всевишній на вагах зважив цей вік, так премудрити Архангел Ієремиїл. Навчав Єздру, нехай пізнає суетність світу цього і співає Богу Алілуя. До покаяння серця наші холодні, Архангеле Ієремиїл, прихиляєш, нехай омиємося дощем покаяння та гірким сльозами про скоєні гріхи і відійдемо від смутку По тлінному світу цьому, через те співаємо тобі так. Радуйся, бо ти, що відчиняєш небеса покаянному і спасительному плачу за гріхи, радуйся, бо від гієни вогненої спасаєш, радуйся, бо божевілля світу цього палицею ведення Божого промислу руйнуєш, радуйся, бо мудрістю духовному розум напоїв, радуйся, бо на шлях до Господа скеруєш, радуйся, Божих пророків піднесення, радуйся, благословення ридаючих, радуйся, Архангеле Ієремиїл, наше розлучення, радуйтеся усі безтілесні сили. О, святе небесне воїнство, просимо вас ми гріхами обтяжені, нехай не загинемо в беззаконні нашому, але моліть Господа за нас, нехай змилосердиться і помилує, і спасе нас через велику свою милість. Цього ради співаємо йому Алілуя. Алілуя, Алілуя. О, святе небесне воїнство, просимо вас ми гріхами обтяжені, нехай не загинемо в беззаконні нашому, але моліть Господа за нас, нехай змилосердиться і помилує, і спасе нас через велику свою милість. Цього ради співаємо йому Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, святе небесне воїнство, просимо вас ми гріхами обтяжені, нехай не загинемо в беззаконні нашому, але моліть Господа за нас, нехай змилосердиться і помилує, І спасе нас через велику свою милість. Цього ради співаємо йому. Алілуя. Алілуя, алілуя. Святі безтілесні сили, що у престолу Всевишнього стоять і беззупинно трисвяту пісню йому співають, гідно вшановуємо та шануємо вас, швидких молитовників та оборонців наших, у всіх потребах та смутку, і з вдячністю співаємо вам так. Радуйтеся, усі безтілесні сили, святі серафими, херувими, престоли та влада, панування, сили і початки, архангели і ангели, що любов'ю до Господа і творці беззупинно палають, і всім нам спасіння бажаючи, через це ми вам, грішні, так співати осміємося. Радуйтеся, преславні серафими та херувими, радуйтеся, переможні престоли, панування та сили, радуйтеся, богомудрі влади та початки, радуйтеся, невимовна світля архангели та ангели, бо існуєте від початку, радуйтеся, слуги Божі непохитні, радуйтеся, володаря Христа вірні слуги, радуйтеся, святі посланці Бога, радуйся і ти, святий ангел, охоронець мій, радуйтеся, усі безтілесні сили.